Привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня що в'яже. І я вступила в спільний проект Олени з каналу у пані Олени «Зробимо торбочку щастя». Здається, так називається проект. В цьому проєкті ми з першого квітня по тридцять перше травня в'яжемо собі різні сумочки, торбочки, проектні торбочки, рюкзачки, там всіляке ось таке ось в'яжемо. І потім в кінці цього проєкту ми представлятимемо свої вироби. Вже в цьому проєктові, в чатику, посилання на цей чатик я скину в описі до цього відео. Там дівчатка виставляють різноманітні торбочки, які вони самі в'язали, які вони знайшли в інтернеті і надихаються ними. Я ж в цьому проєктові буду в'язати два вироби. Це сумочка буде для пляшки води, і друга сумочка це буде проектна торбинка. Я поки що не знаю, з яких я ниточок буду в'язати, якими кольорами, але я хочу саме проектну торбочку, яка буде поєднана в двох техніках. Це в'язальна, в'язальна сумочка і також техніка вишивання. Я вишлю на цій торбинці якийсь малюнок. Це, можливо, буде або квіточка, або тваринка, бо я дуже полюбляю тварини і рослини, і тому я хочу поєднати два улюблених своїх процеси, а можливо, це не процеси, а діяльність, діяльності. Я хочу поєднати в цій торбинці свою діяльність в'язальну і біологічну. І тому ця сумочка буде символізувати в мене в двох напрямках. Напрямку як вчитель біології і як в'язальниця. І окрім цього, я хочу ще доробити ось таку ось сумочку. Це моя перша сумочка, яку я в'язала з гачком. Я її повністю гачком зв'язала, але тут є така проблемка, те, що нитка була різної товщини, одна тонкіша, одна товстіша, і тому в мене трішечки ось тут ось загнулось в'язання. І ось так трішечки вийшло в мене з цієї сторони. Ось такий ось нібито карманчик тут вийшов. Але нічого, це все рівно моя перша торбинка, яку я все рівно буду брати кудись, щось носити в ній, адже дуже гарні тут кольори. Ось, і тому я заявляю, що я зв'яжу тут два процесики і один процес я дов'яжу. Посилання на запрошення в цей спільний проект Олени з каналу пані Олени я поставлю в описі до цього відео чат, в якому вже дівчатка виставляють свої торбинки, як я вже до цього сказала, також поставлю в описі. І так як я буду не дуже мати час для того, щоб знімати відео, то я буду виставляти свої процеси, те, що я просуваю в чаті. Але якщо я буду бачити, що в мене є час і я можу виставити це в якомусь відео, то я поставлю це у відео. Але я одразу сказала пані Олені те, що мені зроблять одну процедуру, після якої я не зможу деякий час нормально розмовляти, тому я буду виставляти свої процесики, те, що я просуваю в чаті. Але я, як я вже сказала, якщо мені дозволить ситуація, то я виставлю це на каналі. Але після завершення спільного проекту, який завершиться тридцять першого травня, я обов'язково вам у відео розповім, як я і що я нав'язала в цьому спільному проєкті. Тому на цьому в мене все. Я дякую вам за те, що ви переглянули це відео. Також всім іншим учасникам цього спільного проєкту я бажаю творчого натхнення, бажаю зв'язати гарні сумочки, торбиночки і щоб ви в'язали легко це і без перев'язів. Тому на сьогодні в мене все. До нових зустрічей. Бувайте!